четвертого квітня Рівненський міський палац культури передав нам челендж. Вони пропонують виконати гімн України, скажімо так, всій Україні разом. Умови: ми приймаємо естафету від Рівненського палацу культури і передаємо її наступним трьом учасникам. Якщо умови не виконуються, ми маємо зробити якусь благодійну акцію, зазняти її на відео і відзвітувати. Чернігівський міський палац культури передає свій челендж по виконанню гімну України капелі бандуристів імені Остапа Вересая Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм, Військово-музичному центру сухопутних військ Збройних сил України та Чернігівському вокальному гурту «Вітамін».